Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Я дуже люблю рецепти, які готуються швидко, але при цьому дуже смачно, корисно і некалорійно. Ось сьогодні хочу з вами поділитися рецептом салату із мідій. Він підійде і на обід, і на вечерю, виходить дуже смачний і швидко готується. Всі інгредієнти я вже відважила. Залишилось тільки все нарізати. Беру 30 грам листя салату і нарізаю його на шматочки. 70 грам помідор. Одне варене яйце. Трішки підсолю. За бажанням можна додати і інші спеції. Для заправки беру чайну ложку йогурту або можна нежирної сметани, трішки соєвого соусу і французької гірчиці. Все перемішую і поливаю салат. А зверху викладаю 80 грам маринованих мідій. Салат готовий, його калорійність всього 70 кілокалорій на 100 грам. Харчуємося правильно, їмо смачно і при цьому продовжуємо наше схуднення. Всім смачного!